В парку імені академіка Ющенка гуляє безліч людей, однак вони ризикують потрапити в ось таку пастку. Люки тут покрадені давно. Вінничани самотужки запхали в такі ями гілля, щоб хоч якось себе убезпечити, бо їхню проблему ніхто не вирішує. Люди звернулися до народного контролю. Пані Ірина обурюється, об'їздити люки вкрай незручно. Дитина чи дорослий можуть легко потрапити в таку діру, каже жінка.
Це, по-перше, неприємно, не гарно, не естетично. А з коляскою тут не проїдеш. І якби це вже ж давно, це ж не рік і не два, і ніхто нічого не робить.
Звісно, страшно, я ще дивлюся. Ну буває, що задерлась голова або щось задумався, та й можна попасти.
Ну, звичайно, незручно. І коляскою важко проїхати, і самі страшно пройти, а тим більше, коли діти гуляють вже, які бігають, ходять, це дуже, ну, небезпечно.
Таких відкритих люків в парку імені академіка Ющенка є декілька. Цей сквер належить обласній психоневрологічній лікарні. Адміністрація установи розповіла, кришки від люків вкрали. Та журналістів народного контролю запевнили, незабаром ями таки накриють.
Я дам завдання нашій, нашому столярному цеху, щоб вони зробили. За який термін вони зроблять, я вам не скажу. Може, за тиждень.
Після втручання народного контролю люки в парку таки встановили. Тепер люди не бояться сюди потрапити. Михайло Рюхов, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.